Перший крок. Пишемо числа від 0 до 4. Другий крок. Добуваємо корінь з цих чисел. Корінь з 0 – 0, корінь з одиниці – 1. Тут пишемо корінь з 2, тут пишемо корінь з 3, корінь з 4 – це 2. І третій крок. Ділимо на 2. 0 поділити на 2 – це 0, 1 поділити на 2 – це 1 друга. Тут пишемо корінь із 2 поділено на 2, корінь із 3 поділено на 2 і 1. Тепер те, що ми отримали, це в нас виходить синус альфа. Тобто синус 0 – це 0, синус 30 – 1 друга, синус 45 корінь з 2 на 2, синус 60 корінь з 3 на 2, синус 90 – це 1. Щоб знайти косинус цих самих кутів, потрібно переписати їх у зворотньому порядку. Тобто тут пишемо 0 градусів, відповідно косинус 0 – це одиниця, косинус 30 градусів – це корінь з 3 на 2, косинус 45 градусів незмінний, корінь з 2 на 2, косинус 60 – це 1 друга і косинус 90 – це 0. Щоб знайти тангенс будь-якого кута, потрібно синус поділити на косинус. Ну, наприклад, щоб знайти тангенс 30 градусів, потрібно синус 30 градусів – це 1 друга, поділити на косинус 30 градусів – це корінь із 3 на 2. 1 друга множимо на обернений дріб 2 на корінь із 3 і отримуємо одиниця на корінь з 3. Це тангенс 30 градусів. Щоб знайти котангенс цього ж кута, потрібно знайти число, обернене до даного, тому що це одиниця поділено на тангенс 30 градусів. Тобто 1 ділимо на одиницю на корінь із 3, у нас виходить корінь із 3.